Традиційно місцевий етап джури стартував у День захисників та захисниць України. Упродовж навчального року змагатимуться вісімнадцять команд старшої групи, двадцять три середньої та п'ять команд молодшої.
Ми живемо в такі часи, коли не можна не говорити про національно-патріотичне виховання. Воно присутнє в кожному закладі освіти, воно присутнє в кожному домі і воно присутнє в серці кожного з нас. Тож, насправді, для того, щоб виховати майбутнє покоління правильне, щоб виховати майбутнє покоління в національному дусі, ми робимо такі ігри щорічно.
Сокіл Джура відбуватиметься у різні етапи: впоряд, стрільба з пневматичної гвинтівки, підтягування на перекладині, метання гранати, перетягування линви, медична та домедична допомога, гра відун, розбирання і збирання макетів зброї та спорядження.
Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні вирішили прийти на цей захід?
Ну, Джура, змагання.
Ви прийшли разом зі своєю командою?
Да, десь це моя команда.
Ви до цього вже приймали участь в змаганнях?
Це перший раз.
А які у вас очікування від цього?
Та великі, ми виграємо.
У мене тато військовий, я вирішила його підтримати так, тому пішла сюди.
А які у вас очікування взагалі від самих змагань?
Приємні, я хочу прочувствувати це на собі, спробувати себе в цьому. Може, в подальшому піду у військовий ліцей.
А які у вас є надії на змагання?
Ну, щоб ми все виграли, тому що ну, ми молодці, і в нас все вийде.
Цьогорічну джуру курує Микола Гошовський, нині вчитель, у минулому військовослужбовець. Він добровольцем пішов на війну у лютому дві тисячі двадцять другого року і захищав країну три роки. Усі свої знання та досвід тепер передає учням.
Джура покликана нашу молодь готувати як фізично, так духовно, ну і відповідно розвивати наше молоде, нашому молодому поколінні той патріотизм, який і так в них є однозначно. Ну і зрозуміло, що, що розвиватися в цілому, в цілому, оскільки джура передбачає це не тільки військову виправку, виправку, не тільки е, спортивний розвиток, але і це загально, загальний розвиток дитини як особистості.
Під час відкриття стартував перший спортивний конкурс «Козацькі забави». Завершиться міський етап джури у травні дві тисячі двадцять шостого року визначенням переможців. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.